Засідання оперативного штабу сімнадцятого жовтня збіглося з повітряною тривогою і продовжилося вже в укритті. Туди ж підійшла невелика кількість людей, аби сховатися від імовірної небезпеки. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта звірив позиції, над якими необхідно працювати протягом тижня. Розпочали опалювальний сезон у громаді. Тепло в усіх відділеннях лікарні. Заклади освіти, медицини, культури забезпечені вугіллям, дровами. Активніше будемо займатися благоустроєм, наголосив міський голова. Один із благодійних фондів пропонує малозабезпеченим сім'ям дрова. Складаються списки для цього. Продовжується придбання генераторів на випадок відключення електроенергії. Відбулася нарада, яку проводила Київська обласна адміністрація. У ній взяв участь Олександр Панюта. І ось про що там ішлося, окрім іншого.
До кінця опалювального сезону тариф для зміни в договорах е, перезатверджуватися не буде. Він перезатвердиться на предмет, е, якщо буде якесь відшкодування з державного бюджету. Для установ освіта, медицина, він залишиться той, який діяв до двадцять четвертого лютого. Я наголошую, щоб ніхто там не надумався заключити додаткові угоди і таке інше. Це категорично. Але <clears throat> питання буде винесено чи на цей виконком, чи на раду, яка буде наступна зміни, але знову ж на предмет тільки того, що може якась буде компенсація їм з державного бюджету.
Очільники галузі медицини громади Інна Карапіра та Марія Недолько повідомили, що на амбулаторному лікуванні нині вісімдесят чотири хворих на ковід, а на стаціонарі двадцять шість таких недужих. І ось пряма мова начальника Кагарлицького відділу Держпродспоживслужби Івана Лисенка.
Знову в нас зареєстрований випадок отруєння грибами. Ну, не в нас, а маю в виду в Київській області, це село Озерне Маловільшанської громади Білоцерківського району. Знову ми закликаємо, бо в ліс люди йдуть, виставляють, що всі гриби збирають, щоб споживали гриби тільки тих, які ми точно знають, що то за гриби, ознайомлені вже спробували. Також було отримано повідомлення щодо вилучення тунця. На жаль, було з Іспанії експортоване і розвезено знову у нас по наших, по наших магазинах великих.
Фори А Т Б було е, знайдено гістамін, який викликає захворювання у людей.
То його вилучили все.
Е, Вилучили, так. Це була ек- експортер було місто Вишнево ТОВ «Одіссей», і він свою партію вилучив. Але надалі, я думаю, що ми будемо скидати на міську раду, щоб публікували, можливо, у своїх, е, на своїх сторінках.
В засобах масової.
Да, там є фото, яка, можливо, люди, хто і купив уже, щоб вони його просто-напросто не споживали.
Бурти. чотирнадцятого жовтня саме на Покрову там сталася знакова подія. Після деякої перерви відновилися служби у сільському храмі Покрови Божої Матері, і не випадково. Тепер це храм Православної церкви України, і таким він став зовсім недавно. На те є розпорядження Київської митрополії Православної церкви України за підписом митрополита Епіфанія. Треба сказати, що громада Буртів і Очеретіного доклала немало зусиль, щоб те сталося. І от чотирнадцятого жовтня близько десятої ранку до церкви прийшли жителі Буртів, Очеретіного, Краснопілки, багато хто у святковому національному вбранні. Серед тих, хто долучився до святкової події, були керівник агрофірми «Перемога» Григорій Павлюк, педагоги Буртівського ліцею, гості з Кагарлика. Урочисту відправу проводили священики Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Король і Юрій Литвин, що його знають як настоятеля церкви Святого Миколая Чудотворця в Кадумці. Все було урочисто, як і має бути на одне з найбільших свят православного календаря. Так ще й храм у Буртах зветься храмом Покрови Божої Матері. Не обійшлося без неприємних несподіванок, які передували святковому дійству. Коли напередодні увійшли до церкви, то виявилося, що вівтар порожній, з нього зникли символи церкви, цінні ікони, вартісні підсвічники, євангельські книги. Але то невелика біда, речі придбають, поновлять обладунки вівтаря. Головне, що тепер в Буртах, Очеретіному і Краснопілці релігійна громада перебуватиме під егідою Православної церкви України. А це є ще одним маленьким кроком до нашої перемоги над Москвою на духовному фронті. Черга за іншими релігійними громадами нашого краю. У центральній бібліотеці нашого міста діє виставка картин молодої художниці Яни Семенюк «Журба з красою обнялася». Запрошуємо вас відвідати цю виставку у Кагарлицькій бібліотеці. Вона відчинена щодня з дев'ятої до сімнадцятої години. Запевняємо, ви не пошкодуєте. Шановні жителі міста і сіл громади, наближається зима, і нашим Збройним силам дуже доречним є такий засіб обігріву, кип'ятіння води, приготування їжі, як пічка-буржуйка.
Такі пічки з вживаних газових балонів виготовляє мале підприємство «Декор». «Декор» безкоштовно збирає газові балони або ж виплачує до трьохсот гривень за балон у разі крайньої потреби надавача. Якщо ви маєте непотрібні вам газові балони, телефонуйте шість п'ятнадцять десять або шість десять десять. Мале підприємство «Декор» готове самостійно забрати в жителів балони. Нагадуємо номери телефонів шість п'ятнадцять десять, шість десять десять.